Балади про Робіна Гуда. Розділ 23. Як Маріан та Робін Гуд повінчалися. А потім Роб за Маріан останній тост підніс. І дружно гримнуло «Ура!» Аж стрепенувся ліс. «Просимо ласки, ваша величносте!» – вигукнув Робін Гуд. «Ми ваші вірні слуги». Король суворим поглядом обвів розбійників, що, похиливши голови, стояли перед ним на колінах. «Правду каже ваш отаман?» – запитав він. «Правду, ваша королівська величносте!» – громом гримнуло 140 дужих голосів. Робін вів далі. «Розбійниками ми стали не з власної волі. Призвели нас до цього утиски та несправедливість лордів, але ми завжди були вірними слугами короля, чинили опір лише тим, хто прикидається, ніби служить короні. Правда, ми забирали в абатів нечесно здобуте золото, вбивали оленів у королівському лісі, але водночас ми ставали на захист бідних, допомагали вдовам та сиротам. Даруйте нам свою прихильність і заступництво, тоді ми всі назавжди облишимо ліс і підемо за вами. Погляд Річарда потеплішав. Він мимоволі подумав, що з цієї ватаги дужих, загартованих сміливців може бути справжня королівська варта. «Складайте присягу», – мовив король владним голосом. «Покляніться, що всі ви разом з своїм ватажком Робіном Гудом віднині вірою і правдою служитимете королю». «Клянемося!» – вигукнули розбійники. «Підведися, славний Робіне Гуде», – мовив король Річард. «Я дарую тобі свою ласку, а незабаром буде ще й нагода випробувати твою вірність. Таких лучників, як ви, треба цінувати. Було б справжнім злочином засуджувати вас, хлопці, до страти. Не скоро в Англії знов народяться такі майстри. Та я не можу дозволити вам тинятися в моїх лісах і нищити оленів. Не можу також попустити, щоб ви порядкували в графстві. Віднині я призначаю вас королівськими лучниками і беру в особисту варту. Мені невдовзі доведеться звести деякі рахунки з нормандськими баронами, і ваша допомога буде необхідна. Потім частина з вас повернеться до лісу і стане королівськими лісниками. Можливо, вони виявлять стільки ж запалу та завзяття, охороняючи лісові багатства, скільки виявили, знищуючи оленів. Хто серед вас маленький Джон? Ану, виходь наперед. Йду, ваша величносте, відгукнувся велетень, знімаючи капелюха.
Славний вояче маленький Джон, сказав король, оглянувши його з голови до п'ят. Чи зможуть твої кволі м'язи витримати такий тягар, як управління графством? Якщо так, то віднині тебе призначено шерифом Ноттінгема. Сподіваюся, що з тебе вийде кращий шериф, ніж той, кого ти заступиш. Здивуванню маленького Джона не було меж, і він радо випалив. Намагатимусь виправдати довір'я, ваша величносте. Вілле Пурпуровий, викликав король наступного вояка. Я дещо вже чув про тебе. Твій батько був другом мого. Отож повертайся скоріше додому та допоможи старому упорядкувати маєтком. Найближчими днями, коли буде прийом при дворі, приїзди до Лондона. Потім король викликав Віла Стютлі і призначив його командиром королівських лучників. Аж ось надійшла черга ченця Тука. Благаю, змилуйтесь, ваша величносте, почав був покірливо слуга Божий. Хто я такий, що посмів підняти руку на свого володаря? Але ж володар у боргу не залишився і дав тобі здачі, відказав Річард, посміхаючись. Проте я не маю наміру вести суперечки між церквою та державою. Скажи краще, чим би я міг віддячити за твою гостинність? Може, знайти для тебе таке місце, де не доводилось би нікого карати і де можна було б жити тихо та мирно? Не клопочіться, володарю, відповів Тук. Я людина простої вдачі і не зможу вжитися з порядками при дворі. Не до душі мені всілякі витребеньки. Все, що мені треба, це ситенько поїсти, випити кухоль доброго пивця і бути завжди здоровим. Гадаю, цього мені вистачить до кінця днів моїх. Річард зітхнув. Ти просиш неможливого в житті, друже. Просиш задоволення та спокою. Не мені належить давати їх. Звернися до Всевишнього, і якщо він дасть тобі, то не забудь попросити і для свого короля. З цим король знов поглянув на лісовиків. Хто з вас Алан Дейль? Алан Дейль вийшов наперед. То це той мандрівний співець, сказав король з незворушним виразом на обличчі, який викрав наречену в Плімптоні на очах. У жениха та єпископа? Чув, чув про таку пригоду. Яке виправдання ти знайдеш, друже? Єдине, сер, я кохав її, а вона мене, відповів Алан коротко. Що ж до Нормана, то він брав її заради землі. Яку потім прибрав до рук єпископ Герфорда, додав Річард. Але мілорд єпископ поверне вам маєток, і ви з місіс Дейль заживете в мирі та злагоді. А якщо коли-небудь мені знадобиться твоя арфа при дворі, я чекатиму і неодмінно бери з собою свою дружину. Коли вже заговорили про жінок, вів далі король, звертаючись до Робіна Гуда, то хіба у тебе, Робіне, немає нареченої, яка колись була при дворі? Хіба ти забув про неї?
Ні, ваша величносте, обізвався чорноокий паж і, зашарівшись, вийшов наперед. Робін не забув про мене. Он як. Вигукнув король і схилився поцілувати тендітну руку дівчини. Виходить, я не помилився, думаючи, що тут у лісі Робінові Гуду прислуговують краще, ніж мені при дворі. Але ж ти єдина спадкоємиця графа Хантінгдона. Так, єдина. Правда, люди кажуть, що колись законним власником титулу був Робінів батько. Але не в тому зараз річ, бо ані він, ані я не можемо скористатися з маєтку, його конфісковано. Його буде повернуто, вигукнув король. А щоб надалі не виникали ті давні суперечки, я дарую маєток вам на двох. Виходь сюди, Робіне Гуде. Робін Гуд вийшов наперед і став перед королем на коліно. Річард вийняв з піхов свій меч і торкнувся ним плеча уславленого ватажка. Підведись, Роберте Фітцу, графе Хантінгдонський, проголосив король, і грім схвальних вигуків покотився лісом, заглушаючи слова короля. Коли хвиля збудження вляглася, Річард додав: Мій перший наказ графові Хантінгдонському – не зволікати і негайно одружитися з міс Маріан. Чи може бути жаданіший наказ, ніж цей, ваша величносте? Вигукнув новоспечений граф Хантінгдонський, пригортаючи до себе дівчину. Я ладен повінчатися хоч завтра, аби Маріан погодилась. Бачу, що вона не дуже то опирається, зауважив король. На весіллі я заступлю їй батька. Потім король Річард почав дружню бесіду з лісовиками. Цього вечора він на собі відчув чари привільного життя в лісі і весело розважався разом з усім товариством. Мірошниченко Мач, Алан Дейль, Мідл, Стютлі, Пурпуровий Віл, маленький Джон та інші влаштували між собою змагання у двобої на киях, показуючи при цьому неабияку силу та спритність. А коли над лісом почали западати сутінки, веселе товариство, посідавши кружка навколо палахкотливого вогнища, заходилося вечеряти. Алан Дейль, приграючи собі на арфі, затягнув своїм приємним голосом пісню, і всі присутні дружно підхопили її. Який щасливий та безтурботний був цей вечір, останній вечір у гурті з товаришами під шатром зеленого листу. Серце Робінове пройнялось легеньким смутком, чари лісу полонили його душу. А може, все йде на краще? Може, нове життя з Маріан та служба в короля принесуть нові радощі?
Попрокидались усі рано і одразу рушили до Ноттінгема. Біля міської брами їх зупинили. «Хто там?» – почувся сердитий вигук вартового. «Відчиніть королю Англії!» – пролунав у відповідь владний голос. За мить браму було відчинено і мости спущено. Король та його величний почет був ще на мосту, а новина вже ширилася містом, як шириться часом полум'я пожежі. Король приїхав! Приїхав король! І з ним Робін Гуд! З усіх кінців збігались люди, щоб подивитись на прибулих. Назустріч королеві вибіг засапаний шериф. Він аж посинів, коли побачив Річарда Лі та Робіна Гуда в товаристві його величності, але стримався і низько вклонився своєму володареві. «Добродію шерифе, – мовив король, – колись я обіцяв, що приїду і звільню графство від розбійників. Так ось, тепер у лісі не знайдеш їх жодного, усі вони на службі в короля. А щоб надалі не було ніяких непорозумінь та заколотів, я вирішив передати управління графством до рук тому, хто не боятиметься і зможе дати собі та іншим раду. Шерифом Ноттінгема призначено маленького Джона, і ви, будьте ласкаві, передати йому зараз ключі. Шериф уклонився, не сміючи і пари з уст пустити. Тим часом король звернувся до єпископа Герфорда, який і собі прибіг на площу, щоб привітати володаря Англії. «Слухайте но, вельмишановний єпископе», – звернувся до нього король, – «нас аж верне од ваших вчинків. Вам доведеться відповісти за ті землі, що ви захопили, та за інші дії, які аж ніяк не личать служителеві Бога. Та все це згодом. А сьогодні вам випало обвінчати в соборі Ноттінгема молоду пару. Отож прошу, приготуйтеся. Єпископ низько вклонився і поквапився десь зникнути, радий, що пощастило на якийсь час відтягти суворе покарання. Прибулі рушили далі, до ратуші. Опівдні всі вулиці від королівської резиденції до собору були заповнені святково вбраними людьми. Вони прийшли подивитись на значних гостей. Прийшли сюди і колишні розбійники, тепер лучники короля. На них позирали, мов на якесь диво. В той день лише серця старого шерифа та його злостивої доньки лишалися байдужими до того збудження, що охопило місто. Згораючи з люті та заздрощів, вони злісними очима стежили за всім крізь шпарки щільно зачинених віконниць. Ось кортеж прибув до собору. Король легко скочив з коня і допоміг Робіновій нареченій спішитись. Вілл Стютлі, цей спритник, допоміг місіс Дейль. У соборі на них уже чекав єпископ, а поруч з ним стояв чернець Тук, якого навмисно дали єпископові за помічника.
Під мелодійні звуки органа почалася служба. Король підвів наречену до молодого, і Робін Гуд та Маріан вийшли з собору щасливим подружжям. Молоді та найближчі гості на запрошення Віла Пурпурового посідали на коней і рушили до Геймвела. Старий сквайр, Віллів батько, забачивши сина, короля та весільний кортеж, так розчулився, що аж сльозу пустив на радощах. Другого дня гостей запросив до себе сер Річард Лі.